Всім привіт! Сьогодні на огляді у нас новенька магнітола DT400S 4/32 на 8-ядерному процесорі 7862. Ну і особливість в тому, що це не проста магнітолка, а з посадковим місцем під 1 дин. Як бачимо, розмір 1 дин під звичайну магнітолку, там, де не можна встановити 7, 9 або 10 дюймів, на алюмінієвому шарнірчику, на салазках, що може переміщатися вверх-вниз. Так само магнітолка фітовська платформа, Wi-Fi, Bluetooth, навігація, 4G, DSP. Все як завжди в кращих варіантах Android магнітол. Ось так вона виглядає. По меню це стандартна фітовська база з магазином під додатки. Як можемо бачити, зараз я вам покажу нас. Тут у нас оновлення програм для CAN-bus адаптерів, змінні теми, так само системні файли, тобто він пропонує тут погоду, передню камеру, оновити додаток Play, додаток нашого бездротового Apple CarPlay та AndroidAuto. Меню її виглядає ось так от. В меню у нас є навігація, Play Market, додаток бездротового Apple CarPlay та AndroidAuto або дротового, ютубчик. Так само наше відео, галерея, голосовий помощник, інструкція, калькулятор. Ну, звичайні додатки із Android. Із такого, що цікаво нам, це DSP-процесор, де ми можемо регулювати фільтра високих, низьких частот переднього, заднього динаміка, при встановленні саба або підсилювача, вихід саба, стереосистему 3D та дальність динаміків, еквалайзер, наше звукове поле, перед, зад, баланси, на яку сторону виводити. Так само налаштування всі зрозумілі. Прошивка має мультимедійну перевод, тобто ви можете будь-яку мову виставити на цій магнітолі. По налаштуванням все чітко зрозуміло, туди, куди вам не треба залазити, тут є заводський пароль, асистенти для управління, аккаунтів, так само система, дата, время, мова, інформація про пристрій, як можете бачити, це 14-й Android. Роздільна здатність монітору 1280 на 720 точок, це повноцінна QLED. Процесор у нас Uls 7862 з тактовою частотою 1,8, 4 ГБ оперативи, 32 на борту для власних потреб, навігації, там що ви захочете. Із приємного це у нас сенсорні кнопочки, алюмінієва крутилочка гарної якості, котрою приємно користуватися. Із можливостей магнітола повністю на Android. Хочете, підключайте додатки, ігри, граєтеся. Магнітола підтримує сім-карту, тобто 4G в неї є, Wi-Fi, Bluetooth, навігація. Усі нові речі, що потрібні в нинішній час. Підтримка цифрових камер, немає в них там якихось ограничень по якості, тобто вона підтримує також 1080 на 30 кадрів за секунду. Ця магнітола підтримує передню, задню камеру, все це налаштовується В налаштуваннях пристрою, тобто ви можете все це підключити, налаштувати, та так само підсвітка кнопочок зараз у нас просто стоїть в автоматичному режимі. От, ну і по швидкості роботи, як ви бачите, вона дуже швидка. То ми тут відкривали вже кучу додатків, і вона зі всіми ними працює. Так само навігацію можемо підгрузити і показати, що навігація швидко запускається, реагує, знаходиться місця, де ми знаходимося, можна цим всім управляти. 3D-карта, 2D-карта. Все це дуже легко, меню прячеться зверху. Так само у нас управління габаритами, ми можемо відключити габарити. У нас раз, переходимо магнітолу в світлу тему. Це я вам вже показував в додатку, вони можуть змінюватися. Виставляємо тему, там, яку ми захочемо поставити, можемо поставити отаку тему. Вона тут все дуже швидко все робить, переключається. Ось так, так що стабільна, крута магнітола на 7862, одному із найкращих процесорів зараз на ринку. Так що якось отак. Так що звертайтесь до нас, DT400S в однодинному виконанні, вже в наявності. 10 дюймів, і є така сама магнітолка у нас без нижнього бару, просто цілий моніторчик. Так що будемо раді вас чекати в нашому магазині. Дзвоніть, пишіть, Double Touch, Лепсар на зв'язку.